Всім доброго ранку. Так, сьогодні до нас приїхала машина. Будемо потрошки розгружатися з цими свиньми, бо скоро і нас з'їдять. Не знаю ще по чому, зараз спитаюся. Угу. О, пішла. Молодець. Сьогодні погода гарна. Сонечко, тепленько, але вітер. Але працювати погода дозволяє. Вже з півдня Анжела прийшла з роботи. Ярик прийшов зі школи, тому що зараз в нас... Як ви вчитесь, Настя? Ой, а я вже прийшла від Ярика, вже прийшла до Наташі. Вона вирізає тут такий повій густющий і здоровий. Да, я пішла, розкажу вам. Я вже й находилася, нічого не робила, тільки ходила. Зібралася прийти до Ярика, подивитися, чи є там той маховик. О Боже мій, в Арпалі. Вони вже зібралися їхати на дачу. Я вертаюся, іду до них, подивлюся, що вони там роблять. Тільки зайшла, Наташа дзвонить: «Ма, принесіть сікатора, бо я вже свого кінчила. І водички». Вертаюся, йду назад. І оце прийшла, а вона вже яку територію вирізала цих хащів. Яка гарна, вся в саджі. Тому що підпалили цей мусор, бо його...
Трава висока була, бо Не можна знайти коріння.
Трава? І не було, як була трава, не було видно, як вирізати цю заразу. Тут колись був хлів, лишився підмурок. А підмурок заріс такими чагарниками. А тепер видовбує.
Ні, тепер підмурок, кажу.
А підмурок видовбувати. Ой-ой-ой. Ну, це колись буде.
Так, лишилося в нас трошки обрізків. Я перетопила жир. Такий в нас вийшов пісненький паштет. Дуже смачний. А я помаленьку розбираю свого букета, хоч на ніч не дуже і добре їсти солодке, але чимось солоденьким треба закусити. Всім на добраніч і тихої всім ночі.